Добрий день, дорогі колеги. Мене звати Галина Олегівна Смик. Я працюю у Вищому професійному училищі номер 20 міста Львова. Тема моєї доповіді – вивчення Фауста Йоганна Вольфганга Гете в умовах змішаного навчання. Дорогі колеги, останні роки в освіті відбувається багато змін. І зумовлені ці зміни не лише змінами у програмі, різними наказами, рекомендаціями Міністерства освіти України, але зміни диктує час. Ми з вами пережили COVID, переживаємо сумні реалії війни, і це все, звичайно, відображається на нашій освітній діяльності. Цифрові технології розвиваються швидко, і з кожним роком наші учні все менше мають бажання читати. Найперше завдання вчителя літератури – це, звичайно, це бажання зберегти, підняти інтерес до читання художніх творів, переконати наших учнів, що художні твори – це не музейні експонати, а безмежне цінне джерело цікавих історій, пригод. З художніх творів можна черпати і додати щось завжди до власного життєвого досвіду, розвивати власні духовні цінності, пізнати культуру інших народів, краще навіть пізнати себе і доєднатися до здобутків класичної і сучасної культури. В наш час змінилася роль вчителя, роль педагога. Вчитель і учень сьогодні є рівноправними суб'єктами навчання. Педагог все частіше виступає як організатор процесу навчання. Головними ознаками уроку сьогодні це є не передача готових знань від вчителя до учня, а розвиток здатності учня самому здобувати знання, працювати самостійно. Кожному вчителю хочеться, щоб урок був цікавим, як витвір мистецтва, в якому присутні і краса, і натхнення думки, і радість пошуків, створені спільними зусиллями учня і вчителя. Сучасний урок літератури – це засіб формування соціально компетентної особистості учня, котрий вміє вільно думати, висловлювати власні думки, встановлювати зв'язки між певними поняттями, а згодом давати собі раду у бурхливому вирі життя. Уроки літератури покликані плекати з кожного учня, з кожної дитини особистість. Тому мені дуже подобається вислів «людиною народжуються, особистістю стають». Сучасний урок – це вірність традиціям і пошуки інновацій, безмежний обсяг знань.
Безмежний обсяг знань, обсяг інформації, в полі якої ми перебуваємо щодня, запам'ятати складно. Навчання не може зводитись тільки до запам'ятовування. Лише урок з використанням активних та інтерактивних форм навчання може зробити цей процес по-справжньому цікавим, творчим, ефективним. Один із аспектів моєї методики викладання курсу зарубіжної літератури для активізації діяльності учнів під час уроку є використання інтерактивних форм роботи, котрі сприяють мотивації активності, мисленню, самореалізації учнів. Постійна активна взаємодія всіх учнів, рівноправність учнів і педагога робить навчальний процес цікавим і творчим. Ми вже маємо досвід дистанційного навчання, змішаного. Переконалися, що живе спілкування – це найкращий варіант. Але обставини воєнного часу спонукають педагогів бути завжди готовими до будь-якої форми співпраці з учнями. При змішаному навчанні можна використовувати всі звичні інтерактивні методи, наприклад, технологію перевернутих уроків, де учень засвоює матеріал до приходу в клас, а викладач виступає як індивідуальний консультант, тренер. Перевернуте навчання має свої переваги. Це індивідуальний підхід, розвиток лідерських якостей у командній співпраці, активна взаємодія вчителя і учня, можна більше уваги приділити слабшим учням. Учень може навчатися у зручному для нього темпі і діагностика знань за допомогою комп'ютерних технологій. Що таке змішане навчання? Змішане навчання – це методика освіти, згідно з якою здобувач освіти засвоює одну частину матеріалу онлайн, частково самостійно, керуючи своїм часом, місцем, темпом навчання, а іншу частину матеріалу вивчає в навчальному закладі. Які принципи змішаного навчання? Це довіра до себе, співпраця викладач-учень, учень-учень, роль викладача вже не носій знань, роль учня бере відповідальність за власне навчання. Переваги даної технології. Вона поєднує в один ланцюжок онлайн та офлайн навчання. Це і індивідуальне навчання, це можливість саморозвитку, самостійного навчання, мотивація здобувачів освіти, виникнення відчуття успіху, зменшення комп'ютерної неграмотності і розв'язується велика кількість завдань.
Приклади застосування онлайн-ресурсів під час дистанційного навчання. Наші учні дуже добре орієнтуються в різних освітніх платформах, сайтах, легко шукають матеріал, і це дуже добре, що вони вміють це робити. Вони вже навіть зараз їм дуже хочуть використовувати підручники, їм швидше знайти інформацію і легше знайти в інтернеті. Перш ніж перейти до вивчення такого чудового твору, як «Фауст» Йоганна Вольфганга Гете, звичайно, потрібно учнів ознайомити з предметними ознаками літератури доби просвітництва. Адже просвітництво, як культурне явище, охопило два століття і мало великий вплив на розвиток науки, культури, зокрема літератури. В кожній країні мало свої певні ознаки, національні риси, але є спільні ознаки, які потрібно знати, виділити, такі як культ розуму, науки, освіти, гуманістичний світогляд, проголошення рівності і свободи, визнання цінності кожної особистості, критика деспотії правителів і феодальних порядків, пропагування суспільства, побудованого на засадах справедливості, обстоювання економічних і політичних прав третього стану, оптимістична віра у прогрес і позитивний розвиток суспільства, віра в можливість перебудови і виправлення недосконалого суспільства, можливість раціонального управління державою, ідея чистої людини, якщо виправити пороки людей, кращим стане усе суспільство, переконаність у тому, що мистецтво має виконувати виховну функцію, формувати моральні цінності, увага до життя звичайних людей, співчутливе ставлення до чужих страждань. Їх можна просто записати, але щоб краще запам'ятати, пропоную учням розташувати ці ознаки у вигляді дерева знань. Створюємо сенкан до теми просвітництво. Просвітництво, яке освічене, толерантне, навчає, виховує, удосконалює. Людина може змінити все. І що панує розум. Вивчаючи біографію письменника, ми зазвичай складаємо хронологічні таблиці, анкети, творчі портрети, але можна запропонувати учням і створити сторінку Фейсбуку про життя і творчість письменника, де, власне, отак виділити захоплення, творчий доробок, цікаві факти. Можна створити візитку письменника, тобто коротко, коротко розписати його біографію.
Завжди пропоную учням виділяти цікаві факти з біографії письменника. Зокрема, можна їх виділити і з біографії Йоганна Вольфганга Гете. Але їх можна просто написати, а можна створити іншим методом, наприклад, гронуванням. Можна зробити колонку цифр і дати учням завдання подумати і дописати, що пов'язано з даною цифрою, яка подія в житті письменника. І ось гронування, що пов'язано, власне, з цим іменем. Зазвичай можна розділити творчість письменника на певні періоди, адже кожний період – це якісь події в житті людини, в житті письменника, митця, і, звичайно, особисте життя, воно завжди десь відображалося і на його художніх творах. Безперечно, потрібно згадати, хто досліджував творчість письменника з українських перекладачів, письменників, хто перекладав його твори. Переходячи до такого твору, як «Фауст», безперечно, потрібно виділити, що цей твір став підсумком багаторічних пошуків письменника. Понад 60 років свого творчого життя Гете присвятив Фаусту. Фауст можна по праву назвати гімном людині, її розуму, величі, силі духу і безмежним можливостям. Цей твір має свої джерела, адже він не виник на порожньому місці. Приступивши до цього твору, письменник використав і народні легенди про вченого лікаря, чорнокнижника, чарівника. В літературі завжди був поширений сюжет про те, як молодий гарний юнак спокушає молоду дівчину та кидає її. Звичайно, є подібні історії в Біблії, є легенда про праведника, якого спокушав сатана з дозволу Бога. Щоб перевірити знання учнів, можна використовувати різні методи, наприклад, розподільчий диктант. Пропоную учням вибрати риси, притаманні Фаусту і його учневі. Або проводжу літературний диктант. Він дає можливість перевірити і знання учнями біографії письменника, і знання тексту. Асоціативний курс за темою Фауст. Фауст, так, тут дуже цікаво, тому що це, безперечно, не лише вчений, не лише філософ, магістр і доктор. Це людина, яка постійно шукала істину, нові знання, пізнавала себе, пізнавала світ, переживала сумніви. Фактично, в людини було два життя, так, згідно цієї історії, пережила різні спокуси. І така відома фраза, яку ми хочемо запам'ятати, так, це «Спинися мить, ти прекрасна».
Використовую на уроках зарубіжної літератури такі вправи, як літературна розминка, знайди помилку, грунування, мозкова атака, мікрофон, дерево рішень, ланцюжок, дерево проблем, мандрівка, мозаїка, сенкан, завершіть речення та інші. Щоб спонукати учнів до читання і знання тексту, звичайно, вдаємося до цитат із тексту. Цікавою є вправа, це підбір цитат і запитання, про кого йде мова або про що йде мова. Вправа так, ні, вона теж спонукає до того, що потрібно знати текст, тільки тоді можна цю вправу виконати. Або вправа, кому належать слова, знову ж таки використовуємо найбільш такі цікаві вислови із твору. Вправа анаграми, де із набору букв потрібно скласти слова, слова як відповідь. Кожна ж людина шукає в житті щастя, істину. Шукав істину Гете і його герой Фауст. Ось такий можна скласти асоціативний кущ до слова пошук. Що таке пошук? Пошук – це, звичайно, боротьба, праця, наполегливість, сумніви, розчарування, радість, успіх і, безперечно, терпіння. Люблять наші учні розв'язувати кросворди і також складати кросворди, придумувати запитання до кросворду. Ну, зокрема, пропоную їм такий кросворд до трагедії Фауста. Завжди ефективною є дослідницька робота в групах. Групу можна поділити, верніше клас, групу навчальну можна поділити на такі підгрупи і для кожної придумати завдання цікаві, дати їм час на виконання. Безперечно, учні люблять створювати сенкани, зокрема, наприклад, таких героїв Фауст, який активний, розумний, думає, вивчає, сумнівається, шукає сенс життя, і з ним пов'язане таке поняття, як істина. Маргарита юна, щира, кохає, спокушається, гине, згідна нести покарання. І у завершенні її чекає спасіння. Мефістофель скептичний, підступний, підбурює, втручається, зваблює, веде боротьбу за душі і символізує зло. Робота в групах може бути різноманітною, можна використовувати метод різнокольорових капелюшків. Знову ж таки, в ці капелюшки вкладати можна завдання, і учні мають час для того, щоб спільно їх виконувати.
Гете особистість надзвичайно обдарована, талановита, цікава. Не можна обійти увагою його вислови. Ці вислови завжди пропоную учням для того, щоб вони над ними мали можливість роздумати і кожен висловити свою думку. І ці цитати вартують того, щоб про них знати. У себе тільки вір, і ти доб'єшся щастя. Мистецтво довге, вік короткий. Цінуйте час, він не стоїть на місці. Зумійте з нього взяти якомога більше користі. Книжки, книжки читати, от де втіха. Немає в світі кращої краси. Розумні люди – найкраща енциклопедія. Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосовувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Фауст – це втілення динамізму європейської цивілізації. Читання книг відкриває нам самих себе і світ. За текстом герой наш Фауст пережив фактично два життя. Перше – це було земне, наповнене наукою, допомогою людям, пошуками істини, пошуками сенсу життя. А друге його земне життя – це частина, де він піддався на спокуси Мефістофеля. Він побачив іншу сторону життя, де були втіхи, насолоди, задоволення, але не було спокою в душі, тому що він постійно пам'ятав, що за це чекає розплата. Тому мета його життя, щоб всім своїм єством з єством вселюдським злився. Головний герой Фауст – символ всіх часів і народів. Фауст вивчає, досліджує, відкриває, розчаровується, вірить і сумнівається, прагне пізнати світ і себе, шукає сенс життя, шукає істину. Переживши все, приходить до висновку, що сенс життя в служінні людям, у добрих справах. Щодо змішаного навчання я завжди даю учням поради. Плануйте своє навчання, складайте список завдань на кожний день. Ви кожний сам собі вчитель. Використовуй інформацію з різних джерел, вчись виділяти головні думки. Навчайся старанно, уважно, повторюй вивчене. Вмій визнавати та виправляти власні помилки. Чергуй вивчення різних предметів і тем. Головне не оцінки, а ваші старання і знання. І от мої використані джерела. Дорогі колеги, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних, цікавих учнів, успіхів у вашій нелегкій праці, мирного неба. До нових зустрічей!